Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми з вами продовжуємо шити подушку, іграшку Жабенятко. Ось ми зараз на такому етапі. З домашнім завданням, я думаю, ви всі впоралися. От, обшили лапки, начинили синтепоном чи іншим наповнювачем і обшили підочники. Але підочники нам не потрібно обшивати, начиняти, поки ми не вставимо очки пластикові. От у мене 14, розмір 14. Може, у вас є більші, можна більші. Що ми робимо? Нам потрібно зробити невеличкий отвір. Ми візуально отак і шукаємо центр. Зараз я зроблю маленький отвір, щоб ми могли вставити очко. Відповідно, на другій деталі також. І, відповідно, на другій деталі також в такому місці. Робимо невеличкий отвір. Тепер беремо очко, вставляємо в отвір. І з виворотньої сторони ми закриваємо фіксатором. Закриваємо фіксатором зараз. Ой. Ось. Так само робимо і друге очко. Далі можна начиняти синтепоном. Начиняємо так. Може, ці очки трішки будуть і замаленькі, але взагалом воно буде цікаво дивитися. Просто більших у мене немає. Може, ви знайдете більші, то зробите більше. А якщо є такі, то й такі. Далі, що ми робимо? Ви вже бачите, що я підготувалася і пристібнула шпилечками животик. Так само пристібнула шпильками і наші щічки. Можна ще пристібнути і ротика. Ось.
В такому положенні можемо взяти і пристібнути. Справа в тому, в кого є клей, але мені поступило запитання, що робити, якщо немає клею. Якщо немає клею, можна просто приметати або пристібнути шпилечкою. Потім беремо і обшиваємо. Обшиваємо петельним швом вручну, в кого немає на швейній машині шва зигзаг. Ми з вами вивчали петельний шов. І подивіться в відео, там ми шили пінгвінчика, і теж там робота була з петельним швом. Я не буду зупинятися зараз, а будемо далі продовжувати відео. Значить, ви берете петельним швом, обшиваєте, або на швейній машинці швом зигзаг йдете по контуру тканини, пришиваєте животик і пришиваєте щічки. Можете навіть, якщо комусь заважають шпильки, приметати перед тим, як сідати за швейну машинку, приметати ці деталі. Далі, що нам потрібно? Так само беремо і накладаємо очі ось так, і закріпляємо шпильками. І закріпляємо шпилечками. Так, ось буде одне очко. Далі прикладаємо. Отак нам потрібно скласти навпіл, щоб наше очко було правильно пришито. Ми приклали навпіл і також отак прикладаємо очко ось. І вже ми будемо знати, де нам правильно, щоб все було рівномірно, щоб не було одне око десь там донизу, а одне десь доверху. Ось таким чином. Завжди складаємо навпіл, і воно покаже нам. Приколюємо.
Ось, бачите, як уже очки рівномірно і все. Тільки я вже бачу, що ротика трішки треба поправити. Ось так. Ой. Трішки поправимо ротика. Є. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно приколоти лапки. Верхні і нижні, верхні і нижні лапки. Вони в нас однакові. І оці будуть збоку. Чуть-чуть нижче щічки візьмемо їх. Також приколимо, прикріпимо шпилечками. Друга лапка. Дивимось, щоб отак було однаково. Ось вона буде ось так. Ви можете знову скласти навпіл, а якщо у вас не виходить візуально. Так, така у нас весела жабка виходить з лапками, бачите? Далі прикріпимо внизу лапки нашої жабки. Ось так будуть вони, я думаю. Так. Так, лапка є. Складаємо знову навпіл. Ось. І вже нам видно буде. Зрівнюємо всі зрізи. Шпилечка не дуже гостра. Це ж у нас тут 4 зрізи.
Так. І тут зрівнюємо всі зрізи. Ось все. Лапки є, все є, все ми прикололи, наживили, і ми можемо з вами приступати вже до пришивання животика, виймати всі шпильки і пришити лапки, отут швом, пришити лапки, щоб вийняти ці шпильки, пришити їх зразу на машинці, а тоді ми прикладемо другу деталь на слідуючому занятті і закінчимо нашу жабку-подушечку. Так що працюємо, домашнє завдання зрозуміло вам. Вирізайте ротика, ви в мене всі художники. І працюємо. А на сьогодні все. До побачення, до слідуючої зустрічі.